От зараз правда, яку я зрозумів за 33 роки життя, як реально можна змінити життя, не просто сидіти і думати, все достало, пора мінятися і так далі. А що реально може діяти Тут людина, яка я от відчув, що таке смерть, другий шанс на життя, декілька разів ставав банкротом, треба було заново відкривати бізнес і так далі. І от що мені допомагало кожен раз відштовхуватися, незважаючи на кількість поразок, коли хочеться вже опустити руки. Як не странно, треба доцікатися моменту, коли ти ударяєш, не просто опускаєшся на дно, а іменно ударяєшся. Тобто, якщо ти не міняєш нічого в житті, значить тебе в принципі це все устраювати. Бо коли ти реально одна торкаєшся, ну коли в тебе є сили, є люди, які торкаються одна і все, борш потім вулиці. Але насправді, от якщо людина сильна сама по собі, коли ти торкаєшся одна, тоді у тебе є сили оттокнутися. Всі знають, що їм треба робити. Правильно, питатися, зайнятися спортом, навчитися, там, наприклад, онлайн забрати якусь нову професію. Але чого не роблять? плюс-мінус. От у нас в контент-хаті перші, хто почали... Причому по 100 тисяч гривень. Це мати е з дітьми, у яких там чоловіки на війні або, на жаль, там загинули на війні. Ми всячески намагаємося їм намагаємося і допомогти в цьому плані. От їм треба зібратися, захотіть вчитися. От вони ж пошли до нас, вони навчилися, вони побачили, як це працює. Вони пробують, вседують інструкціям, і віддать їх так прижало в житті, що вони зробили все ідеально. Ну реально люди більше, ніж в Європі, ну, чистими на руки, ніж в Європі, от спеціалісти. Да?